Мир, стабільність, відродження. Такий слоган обрали собі політичні сили, які об'єдналися в опозиційний блок. Учасники форуму ухвалили вимоги до влади. Перша – мир в Україні, друга – відставка уряду. Також було ухвалено передвиборчу платформу, з якою опозиційні сили підуть на вибори.
Виставковий центр в Пушкінському парку опозиція обрала давно.
Виступають за мирний розвиток подій до агресії, до ненависті та протистояння.
двадцять першого червня тут відбувся з'їзд партії розвитку України. На цей раз опозиція представлена тут більш широким спектром. Понад пів тисячі учасників – народні депутати, представники місцевих рад, громадські та профспілкові організації, багато молоді.
Підтримку миру по всій території України і у всіх регіонах.
Зібралися, щоб дати альтернативну відповідь нинішній владі. Не може Україна жити у війні та руїні.
Виборів і коалиционное правительство.
Не можуть щодня гинути люди.
Скажите, у вівторок зібрався круглий стіл, круглий стіл прихильників миру, і який прийняв рішення про створення єдиного опозиційного руху, руху людей, які щиро виступають за мирний розвиток подій на Україні, за відродження економіки, за повернення до єдності людей і держави.
Сьогодні про свою готовність приєднатися до опозиційного блоку вже заявили Партія розвитку України, Україна вперед, Партія державного нейтралітету України, Трудова Україна, Партія Центр і партія Нова політика.
Программу нового национального мира.
Здесь собралась проукраинская оппозиция. Здесь нет и не будет людей, которые ставят под сомнение независимость Украины, ее неделимость. В какой оппозиции мы находимся? Есть две вещи. Мы в оппозиции к войне, и поэтому мы сегодня находимся в этом зале и будем поддерживать вас и вместе с вами добиваться окончания войны. И второе, мы в серьезной, непримиримой оппозиции к экономической политике нашего правительства.
В регионах ждут мира. Но мир – это не только сложить оружие. Мир – это искусство жить вместе. Миссия блока оппозиционных сил – разработать программу нового национального мира.
Двері опозиційного блоку відкриті для всіх, хто виступає за мир і готовий працювати на єдність країни. Як зауважив Сергій Ларін, учасники форуму ухвалили вимоги до влади, серед яких перша – це мир в Україні та відставка уряду. Також було ухвалено передвиборчу платформу, з якою опозиційні сили підуть на вибори.
Новый закон о выборах и коалиционное правительство.
Виборчий список партії «Опозиційний блок» буде оприлюднено днями.
Скажите, хоть